Фунгіцид природного походження – правда чи обман? Біопрепарати та природні фунгіциди виглядають ідеально, безпечні, екологічні. Їх можна застосовувати навіть безпосередньо перед збором врожаю. Багато городників вірять, що це чудо-засіб проти будь-якої хвороби. Але є нюанс – вони працюють лише як профілактика, тобто захищають рослину від зараження, поки хвороба ще не розвинулась. Якщо на листках вже є плями, грибок активно розвивається, природний фунгіцид не зупинить процес. Чому так? Біопрепарати містять організми або природні речовини, які гальмують розвиток патогенів, але не вбивають їх повністю. Коли інфекція прогресує, потрібні більш сильніші препарати, які реально зупиняють грибок і захищають урожай. Тому головна помилка городників – чекати чудесного лікування. Використовуйте біофунгіциди завчасно, як частину системи захисту, бо вони дійсно допоможуть зберегти врожай без шкоди для людей і ґрунту. Підписуйтесь, щоб відрізнити реальний захист.